Без права на слабкість. Чернігівський зведений загін правоохоронців сьогодні вперше бере в АТО жінку. І не просту, а полковника. До цього відправляли на ротації лише чоловіків. Дотисла керівництво, пояснила свою появу у шикуванні Валентина Акуленко і зізналася, сьогодні виграла свою першу війну, адже тричі подавала рапорт на службу в АТО. Алла Скорик докладніше.
Автомат у руках, пістолет у кобурі, 120 патронів на 4 магазини. Все як у решти бійців. І невеличкий рюкзак з особистими речами. Їх небагато, зізнається Валентина, не більше, ніж у колег-чоловіків.
Помаду брала з собою?
Конечно, да. Надо ж красивыми приехать назад, а там надо быть умными прежде всего и безопасность, конечно.
Вона давно просилася в АТО, написала 3 рапорти. Чоловіки старші за посадою відмовляли, врешті дотисла керівництво.
Я керівник, поки я не побуду сама особисто там, не подивлюсь своїми очима, що там є. І тільки після цього в мене буде чиста совість для того, щоб відпустити своїх співробітників, які в мене в підрозділі.
Валентина – аналітик, робота для неї знайдеться, впевнені колеги-чоловіки. Мріють, що вона візьметься за жіночу працю.
Проявила такое желание, что не было возможности ей отказать. Ну, я не сторонник отказывать. Найдется работа и есть, и ей там. Осталось еще у нас целый ряд работ, связанных с оформлением документации.
Ні, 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 ні. Навіть на кухню я сказала, що я готувати їжу не буду для всіх.
Документи нікуди.
Ні, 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 ні. Документи будуть тут, в цивільному житті.
Єдина проблема під час зборів у відрядження – підібрати форму, знайти берці 35-го розміру і камуфляж на полковника Дюймовочку заввишки 158 сантиметрів – майже подвиг. Її, як ніхто, розуміє Віталій Копистко.
Офіційно чи неофіційно, але я, ну, так кажуть, вважаюсь найвищим працівником міліції Чернігівської області.
Зі своїми 2 метрами і 2 сантиметрами зросту також довго шукав форму. Ексклюзивні берці 47-го розміру. Його застерігали їхати в гарячу точку, мовляв, із таким зростом доведеться довго окопуватися.
Навіть маленькі шпарини кажуться великими дверима і воротьми. Тому і подвоє заскакували, все було добре.
Тобто зріст не завада тому.
Ні, ні, якщо жити захочеш, то проскочиш.
Чернігівський зведений загін правоохоронців охоронятиме громадський порядок у Слов'янську, але більшість міліціонерів з ротації вже пройшли випробування передовою.
Вот как в Дебальцево было. Воевали в Дебальцево, воевали. Сейчас поедем на охрану громадского порядка, будем охрану громадского порядка осуществлять. То есть мы готовы ко всему, в принципе.
Ну, ви попали на... Бійці отримали настанову від керівництва берегти один одного і допомагати місцевим жителям. Ділитися харчами, ліками, запасів продовольства має вистачити. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР 2+2.